Добрий день, мене звуть Viacheslav Maksymenko. Я сюди прийшов зовсім недавно. В минулому році почав займатися в цій організації, прийшов заради грошей. Мене привела моя мама, мій безпосередній спонсор Марія Гірченко. Довго-довго тягнула мене сюди, але коли я прийшов на співбесіду в саму компанію, я зрозумів, що це дійсно воно працює. Я побачив, що такі ж самі люди, як і я, хтось старший, хтось молодший, але всі з такими ж руками, з такими ногами, так же дихають, так же говорять. І вони досягли певного росту, да, і тому можу я досягти. І я спробував, і зараз вже от другий місяць досить непогано лідирую, скажімо так. Дякую всім, хто мене підтримує. Це безпосередньо мої наставники. Це Світлана Вискачів, Любов Передерій і Микола Короб. Щиро дякую. Дякую моїй команді, всім людям, які піді мною, які допомагають мені. Взагалі, я дуже щиро дякую всім, моїй сім'ї і всім людям, які приймають ліки, які розуміють, що вони дуже дієві і, ну, піднімають людям настрій і фінансову незалежність.